Скаут 404 вчора придбали. Мав м'ятини. Якщо можна бачити, є тріщина. І тут м'ятинки. О. Трохи сонце, певно, світить. О. Але зробили знижку $50 за це. Приспрацьований був файно. Прийшов з недоліків. Погано було закручено, мусили перекручувати шарову і недожаті були попущені всі гайки. То треба перевіряти зразу на місці. Ну, то таке. Фільтри і масло було. Тут так само є залитий антифріз. Вже трохи їздили. Все добре, чудово, руль так легко ходить, що навіть не відчувається. Навіска стандартна. Все працює. Правда, оці болтики на крісло не були дожаті. Були закручені, але слабо. Все світить. З недоліків. Є тільки так. Ага, маса. Коли включаєш задню фару, світять і стопи, і підсвітка номерів. Підсвітка номерів лише ся включає з заднім фаром і стопами. Оце є недолік, я так скажу. Це такий трохи добрий недолік. Але остальне все працює. Правда, на приборці акумулятор отак блимає. Ну, вже не блимає. Але коли працює, то блимає. Не знаю, чого так. Так, і там в них є оригінальне відео на рахунок цього скаута. І вони так переробили рычаги включання передач, рычаг реверсу дав вище в бік, бо тому що коли включаєш тут, наприклад, третю і четверту. Ладно, то потім. Включаєш третю і четверту, мішає нозі і мішає рычагу підйому на плаваючий. Бо тому що його виключає. Треба вже самому перемінювати. Так само тут. Тут, як включаєш реверс, мішає трохи вал відбору швидкості переключати. Ну, що ще можу сказати по ньому?
З недоліків, то, що є великі люфти. Ну, на самих лапках. Не знаю, чи так дуже буде добре видно. Ті всі люфти треба буде забрати, бо то ще й на сцепленні і <laughs> це є зле. Ладно, ще би десь там люфт на цьому був, але то є заводське таке тут. То вже самому треба доробляти. Що ще тут можна сказати? Бак сподобався, дуже низько і гарно заливати. Акумулятор пише 120 ампер, але я ся сумніваю, що тут є 120. Я дуже сумніваюся, що 120 ампер. Він надто малий на 120. Не видно, але є датчик акумуляторів, що він заряджений. Гідровихід, бачок на рульове. Рульове дуже гарно ходить, ну прям не відчувається. Що ще? Ну та й решту всі як кажуть, кола 16, 24, передній міст, рычаги включання переднього мостця, а оцей ще чесно не розібрався. Щось похоже теж на передній міст, чи то є блокировка всіх коліс, чи ні. Ще не включав, ще не пробував. Ну, зараз є знижки в них до кінця місяця. Так що можна купити такий. Ну, з недоліків ото, що одна фара. От. А, і нема виходу під прицеп на світло. Ми позвонили, сказали, що він, на жаль, в комплекті не йде. Але чомусь так, я не знаю. 25 йде TU, а тут не йде. Ну, за недоліки, якщо як бачите якісь недоліки, зразу дзвоніть в сервіс, де ви замовляли, і вони вам будуть розказував за знижку, ще щось там зроблять, але до водія нічого не говорять, <laughs> водій нічого не знає. Заводиться дуже чудово з одного тику. Так що тут нейтральна. І все.
Мені тільки не подобається одне, що в ньому є 80 градусів постійна температура і вище. Я думаю, то через ці лопасті, що вони задалеко трохи стоять. Якщо подовжити кожух трохи. Ну, я розумію, це зробили такий кожух, щоб не мішало нічому. Якщо подовжити, то би хоч би було 70, бо при довгій нагрузці, я думаю, що температура підскочить. Бачок солідний тут. Але мені ото не подобається. То, ну, як сказати, то лише мені так не подобається. Ну, на рахунок болотників. Вони так і теліпаються. <laughs> Нічого з ними не зробили, як з одної, з другої сторони. Так, і він був покоцаний. Це болотник, але ми вже нічого не казали. Купляли фірма Garden Shop. Хлопці скоро відреагували, <laughs> навіть надзвонювали до нас. Там мости потужніші. Вони усилені. До речі, 35 циліндр, полуось 50. Бо я дивився відео, то в 25 стоїть сороківки навіть. Задні циліндричні штоки. Вал відбору на 6 літців. О, стандартне все. Ага. Ще я забув, бачив, що протикають отут прокладка. Але поки в мене сухо. Ну, міст. Ну, міст як для сороківки. Міг би бути. Міг би бути міст. Будемо бачити.